Впродовж чотирьох днів Івано-Франківська Говерла провела два гостьові поєдинки у рамках чемпіонату Суперліги і в обох здобула перемоги. Зокрема, минулої п'ятниці підопічні Євгена Мурзіна у Черкасах переконливо переграли місцевих мавп з рахунком вісімдесят чотири на сімдесят шість завдяки чудовій грі Павла Ревзіна. Форвард ведмедів провів гарний матч, здобувши дев'ятнадцять очок. Саме його п'ять з п'яти триочкових кидків стали одним із ключових факторів успіху івано-франківської команди. Тож не дивно, що саме Ревзін потрапив до символічної п'ятірки тижня Суперліги. А вже цього понеділка, одинадцятого листопада, Говерла здобула яскраву перемогу вісімдесят вісім вісімдесят два над чинним чемпіоном «Будівельником», який, щоправда, грав без Артура Дроздова і Даріуша Лавріновича. Капітан ведмедів Тревіс Пітерсон провів чудовий матч, відігравши ключову роль у цій перемозі. Американський бігмен записав на свій рахунок тридцять чотири очки, дев'ять зібраних відскоків і тридцять три бали рейтингу ефективності. Саме його влучні кидки забезпечили ведмедям перевагу протягом трьох чвертей, а наприкінці поєдинку не дозволили будівельнику переломити хід гри. Наразі Говерла третя у турнірній таблиці Суперліги. Цього вікенду івано-франківці зіграють два кубкові матчі. У четвер у Львові проти Галичини, а в неділю сімнадцятого листопада прийматимуть Дніпро Азот. Початок о чотирнадцятій годині.